Добрий день, малята! Я сніговик Айсік, живу на далекій півночі. Мені вже давно хотілося з вами познайомитися. А допоможе мені в цьому зима чарівниця. Не вірите, що вона чарівниця? Тож перевірте.
Я зимонька зима, казку сніжну принесла, чарівною паличкою взмахну, малят на зайчиків перетворю. Як зайчата ви стрибайте, танцювати починайте.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Чарівною паличкою взмахну, малят на ведмедиків перетворю. Як ведмедики ставайте, танцювати починайте. Чарівною паличкою взмахну, малят на сніжинки перетворю. Як сніжинки ви ставайте, танцювати починайте.
Ось бачите, малята, зима чарівниця, справжня. А чи знаєте ви, як вона звучить?
Впізнати, що це за звуки? А чи любите ви, малята, в сніжки грати? Тож давайте з вами мерщій гру починати.
Привіт, мої маленькі друзі! Пропоную пограти нам усім разом. Але гра буде не звична, а музична. Правила гри такі. Під музику потрібно ритмічно плескати у долоньки. Коли побачите одну велику сніжку, плескаємо один раз. А коли дві маленьких, швиденько плескаємо два рази. Ну що, зрозуміло правила гри? Тоді розпочинаємо.
Подивіться, діти, а кого це до нас вітерець приніс? О, та це ж справжні сніжиночки-пушиночки. Ця сніжинка хоче з вами погратися і потанцювати.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились.
Ой, як чудово погралися! Але сніжинки такі холодні, що ви можете замерзнути. Я то вже звик, бо живу на півночі і до морозу звик. А вам потрібно трішечки зігрітися.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Чудово, як ми з вами розважилися, але нам час вже прощатися. До зустрічі, малята!